Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо це бронювання на стійці ресепшена і телефонні дзвінки. Після цього у вас будуть е, завдання. Також ми далі розберемо телефонні е, дзвінки різні, проаналізуємо їх. І далі будемо рухатися в цьому направленні до нових знань, нових можливостей. <laughs> Отже, приступимо. Е, Бронювання на стійці ресепшена – це ситуація, коли гість звертається безпосередньо до адміністратора з проханням забронювати номер. І цей процес вимагає оперативності, уважності та професійного підходу. Адже це перше враження гостя про наш готель. Давайте розберемо основні правила бронювання на стійці ресепшн. Ну, по-перше, це привітання. І було б добре, якщо ми кожного гостя вітали би з усмішкою, а ще й при цьому стоячи. Використовувати стандартні фрази «Доброго дня, ласкаво просимо в готель Лама» або «Доброго дня, ласкаво просимо в готель Дельта», і як я можу вам допомогти, або чим я можу бути для вас корисною. Друге, уточнення деталей бронювання. Запитати основну інформацію, дати заїзду, дати виїзду, кількість гостей, побажання щодо типу номера, якісь там додаткові послуги, да, якщо ми надаємо, або там запропонувати наш бар, перевірити доступність номерів. Швидко перевіряємо доступність, наявність номерів у системі бронювання або в шахматці. І якщо потрібний номер відсутній, запропонувати альтернативу. На жаль, стандартний номер недоступний, але я можу запропонувати номер комфорт із, там, із доплатою стільки-то, да, але там номер буде більший, в номері буде краща комплектація, зацікавити гостя придбати номер дорожче. Четверте – це надання інформації. Ви маєте чітко повідомити вартість проживання, враховуючи вартість за добу, туристичний збір, якщо потрібно, да, займати якісь додаткові послуги, якщо такі є, ну, наприклад, якщо людина запросила там додаткове ліжко. П'яте – підтвердження бронювання. Внес, вне, внести дані до системи, ім'я, контактний номер телефону, документи для реєстрації, паспорт, чи права, чи О Б Д, це ви вже знаєте. Особисті побажання гості, там час, час заїзду, наприклад, або час виїзду, і надрукувати анкету і попросити гостя перевірити таку, цю інформацію та поставити підпис. Ну і шосте – це завершення процесу, завершення бронювання. Ви підтверджуєте бронювання, ваш номер заброньований, ви заселяєтесь, дата та час, загальна вартість номера разом з туристичним збором, да, там становить, і кажете суму, і чи можу я допомогти вам ще з чимось.
І або якщо гість ще не планує заселятися, да, він просто забронював, ви а, даєте йому підтвердження або квитанцію, а, або квитанцію, <laughs> або там розрахунок, да, якщо немає там квитанції. А, чого краще уникати? Це невпевненої відповіді. Не знаю, чи є вільні номери, не знаю, зараз давайте подивимося, ой, ой, почекайте, а я зараз перепитаю, чи він готовий. Ну і от такі якісь е, фрази невпевненості потрібно уникати. А сухий або байдужий тон. Я думаю, всі, всі, всі розуміють, що це, е, що це значить. А відсутність уточнень, наприклад, щодо кількості гостей. Ви просто бронюєте, а за гостей ви не питаєте, і потім така ситуація, коли в одномісний заселяється два гості, да, наприклад. А четверте – це неправильне внесення даних в систему, що за собою веде багато незручностей і для нас, і для гостей, і для ваших колег. І п'яте – це поспішне завершення спілкування без перевірки всіх деталей. Бо також бувають, якщо ви сказали, окей, номер заброньований, а, а виходить так, що, наприклад, ви <laughs> забронювали на сьогоднішній вечір, а він хотів на завтрашній вечір, просто дати перепутав. Тому потрібно це також е, повторювати в завершенні спілкування, повторювати інформацію бронювання. Телефонні дзвінки. Е, Телефонні дзвінки – це важливий етап взаємодії з гостями. І найдорожчі дзвінки – це ті, які не були зроблені, або ті, які пропущені. Завжди передзванюйте на пропущені номери. Використовують, <clears throat> використовуючи доступні інструменти, такі як, наприклад, Бінотел, да, в нас є, ми можемо не втрачати наших гостей. Мета кожного дзвінка – створити позитивне враження та можливість завершити цей дзвінок бронюванням. Основні питання до себе, щоб підготуватися до дзвінка. Це навіщо я спілкуюся із цим гостем? Ціль дзвінка. Ви дзвоните для того, щоб забронювати, ви дзвоните для того, щоб а, проявити якісь там деталі, да, уточнити. Ціль дзвінка має бути до того, як ви здійсните цей дзвінок. Друге, що потрібно дізнатися? Інформація про гостя, яку ви хочете отримувати від гостя. Третє, що потрібно сказати? Головна інформація для гостя. Ви маєте чітко розуміти, що ви будете казати гостю. Що гість має отримувати в результаті? Це також ми маємо продумати до, до того, як ми передзвонимо. Позитивний досвід і впевненість. Да? <laughs> І що я маю отримати в результаті? А в результаті ми що хочемо отримати? Бронювання або бажання гостя повернутися до нас. До речі, сьогодні зранку ми якраз з дівчатами згадували, і я розповідала, як для мене було важко Передзванювати людям, коли я працювала ще в податковій, і мені було важко спілкуватися з людьми по телефону. І я пам'ятаю, я прям сценарій собі писала дзвінків, і коли я вже в готелі працювала, я також писала сценарій дзвінків, що я буду говорити, тому що мені було і страшно, і дискомфортно, бо, бо це такий ще ненабутий навик у мене був. Мені завжди краще спілкуватися з людиною, коли вона стоїть біля мене, я її бачу, очі-очі, тіло к тілу, будемо так казати. А коли це по телефону або там в онлайні, як зараз, да, це, це мої нові навички, які я удосконалюю, які я вчуся. Тому всім рекомендую, якщо є невпевненість, от такими маленькими кроками ми можемо навчити себе новим, новим скілам, можливостям, да, новим навикам. Отже, основні правила телефонного дзвінка. Є? Є. Це гість перед стійкою завжди важливий, важливіший, вибачаюсь. Тобто, якщо у вас на ресепшені стоїть гість і тут дзвонить телефон, це, це не означає, що ви просто ігноруєте телефон <laughs> і всю увагу приділяєте, хто стоїть. Ви можете спитати у людини, яка стоїть, чи вона не не проти, щоб ви відповіли на дзвінок. Бо бувають різні ситуації. Якщо людина каже, я не проти, то ви берете слухавку і просите, ну, привіталися, да, доброго дня, готель Лама, адміністратор там Олена, і кажете там, зачекайте, будь ласка, там дві хвилини. Або чи можливо, щоб я вам перетелефонувала там через п'ять хвилин? Ну, тобі ж, бо ігнорувати повністю дзвінок ми також не можемо. Далі, час на відповідь, час відповіді на дзвінок має бути десь в середньому там третій дзвінок. Після двох, другого дзвінка, але не пізніше четвертого. Чому? Тому що коли ми беремо слухавку, наприклад, до двох дзвінків, людина ж на тому <laughs> кінці проводу також готується. І може бути таке, що вона готується до розмови, ще не встигли гудки піти, а ви вже берете слухавку, і вона губиться, їй страшно, і вона вже забуває взагалі, що вона хотіла отримати. Тому важливо дотримуватися цих двох-трьох гудків, але не пізніше четвертого, бо це також е, збиває, якщо довго чекаєш, то ти вже і або забуваєш, куди ти подзвонив, або тобі вже не цікаво, і ти йдеш далі. Тут потрібен <laughs> баланс, не потрібно і, і дуже швидко це робити, і не потрібно це повільно робити. Третє – це привітання. Обов'язково доброго дня, готель Лама, адміністратор, ім'я адміністратора, чи можу допомогти. Точно так же доброго дня, готель Дельта, адміністратор, там Катерина, Тетяна, Людмила, Марина, і чи можу бути допомогти. Обов'язково ім'я своє ви маєте сказати для того, щоб ідентифікувати себе. Дізнатися ім'я гостя – це також про персоналізацію, да, і звертатися під час розмови до нього на ім'я. Коли ви питаєте, як я можу до вас звертатися, то людина вже скаже, чи вона Марія, чи вона Марія Андріївна, да, і ви вже по ходу розумієте, як до неї звертатися. П'яте – це активне слухання. Що таке активне слухання? Це коли ви чуєте гостя, не свої, е, як це, умозаключення, як перевести українською, не знаю, а, да, не, не свої думки якісь, а слухаєте гостя, записуєте важливі моменти, підтверджуєте словами «так, я вас розумію», там, або «я вас почула», використовуєте слова гостя для побудови діалогу. А, якщо він бронює там номер, ви записуєте не на пам'ять, пам'ятаєте, а прямо от він каже, і ви за ним записуєте. Там, хочу забронювати з п'ятнадцяти там, на шістнадцяте, номер стандарт, там, і каже, там, наприклад, чотири людини. Ви записали основні тези, а потім, типу, повертаєте йому, що я почула, ви хочете забронювати номер стандарт на чотири, на чотири людини, але там в нашому готелі є там трьохмісний, або можу за, за, там є трьохмісний номер плюс одномісний номер, або можу порекомендувати там два двохмісних номери, і, і далі пішли, да, діалог. Шосте, посмішка. Навіть при розмові по телефону завжди відчувається посмішка. От посміхайтеся під час розмови. Коли у нас є посмішка, якось вона передається. Це, це необ'яснімо на факт. <laughs> Тому посміхаємося. Коли беремо слухавку, спілкуємося з людьми, ми посміхаємося. Спокійний і впевнений тон. Також не має бути загубленості в голосі, да, там, коли задають якісь запитання, ви не дуже впевнені, що у вас взагалі там де що знаходиться. Для цього ви маєте готель знати як свою квартиру, і тоді не буде невпевненого тону і неспокійного голосу. Восьме знання про готель, якраз я вже проговорила, да, це доскональне володіння інформацією про номери, послуги, ціни, додаткові якісь зручності, навіть що знаходиться поруч з готелем, що в нас є там магазин, де можна купити там харч, харчі, є Ресторан, є там кафе, є автобусна зупинка і так далі. Да? А, що там, дев'яте – це позитивний підхід. Уникайте слів паразитів і невпевнених фраз. Можливо, мабуть, не знаю, а, і так далі. Треба подумати, <laughs> які ще можуть бути слова-паразити і невпевнені фрази. До речі, дуже цікава, цікава вправа. Кожному бажаю це зробити. Я, здається, його написала в домашнє завдання, цю вправу, знайти свої слова-паразити. Завжди пропонуйте альтернативи та шляхи вирішення якихось питань. Да? Це стосовно там номеру, якщо немає там трьохмісного, які номери ви можете порекомендувати, або якщо готель на всі номери, номери здані, то ви можете також порекомендувати, наприклад, інший готель, що є поруч, допомогти гостеві, і як варіант він наступного разу просто буде бронювати в нас раніше, щоб не, не залишитися без номеру. А десяте – це презентація ціни. Завжди пояснюйте, що входить у вартість номера. Да? Не просто сухо сказали ціну номеру, ви кажете, що туди входить. Це комплектація, там, якщо це комфорт, це водичка, мило, шампунька, кава, чай і так далі, тапочки. Да? Це все ми детально пояснюємо. Повернення деталей – це підтвердження всіх деталей бронювання перед завершенням розмови. Про те, що я казала спочатку. Да? Ви забронювали такий-то номер, на стільки-то людей, такою-то датою і так далі. дванадцяте. Завершення дзвінків, подякували гостю, побажали йому гарного дня, гарного вечора. І, і ще й в кінці скажіть, там, що будете раді бачити його в нашому готелі там, і чекаємо до зустрічі. І тринадцяте, працюємо з відмовами. Що це таке? Навіть якщо гість не бронює, да, закінчуємо розмову все рівно позитивною фразою. Будемо раді бачити вас у нас, <laughs> наприклад, да, або там зустрінемося наступного разу. Тому що буває так, що людина там або знімає бронювання, або послухала, каже, окей, я подумаю, і адміністратор до побачення, і кладе трубку. Ну, це зовсім не про позитивний такий посил. Тому слідкуємо за собою. Всім рекомендую. Це те, прям через що я проходила. І, до речі, інколи я до цього повертаюся, коли дійсно важливий дзвінок і важливо не загубити якісь деталі в тому дзвінку, це форма прийняття дзвінка.
Прям ви можете самі собі прописати, можете взяти е, чек-листи з минулих навчань, я їх робила і вам всім їх давала. Перше, ви пишете це привітання, ім'я адміністратора, назва готелю, ім'я гостя. Да? От прям записуєте таку, робите табличку собі. Дата заїзду-виїзду, кількість гостей, категорія номерів, додаткові послуги – це е, там можуть бути додаткові ліжка, там діти, собаки, <laughs> подушки, ну все, що може бути додатково, е, ми все туди вписуємо, контактні дані гостя і підтвердження деталі бронювання. Це класно працює на початкових порах, коли, наприклад, ви або тільки прийшли працювати, або ви після довгої відпустки знову повертаєтеся до роботи, щоб е, вклалося в пам'яті. Я впевнена, що ті адміністратори, які працюють вже довго, в, в них прям вже на підкорку закладено ці всі пункти, е, але ми всі люди і все рівно інколи забуваємо якісь деталі, да, там туристичний збір, завжди його, ну, в Дельті забувають точно. Про нього не попереджують, про нього взагалі всі забувають. Тому рекомендую е, скористатися. Е, а, ну і дев'яте, забула сказати, це подяка за дзвінок обов'язково. Да? <laughs> Телефонна розмова – це не лише спосіб відповісти на запитання гостя, а й можливість прям таки створити враження, яке приведе його до, до бронювання. І ваш тон, ваше знання та готовність допомогти формують е, довіру та лояльність гостя до готелю. І пам'ятайте, що навіть у телефонній розмові ваш професіоналізм дуже відчувається. А, і творча робота. Сьогодні у нас коротенька, коротенький урок, але продовження буде дуже цікаве, коли ми будемо розбирати а, телефонні розмови. Отже, перше, це практика діалогу. Складіть два приклади діалогів між гостем та адміністратором під час бронювання на стійці. Один буде з доступністю номера, інший без доступності номера. Другий – це проаналізуйте три телефонні дзвінки, напишіть плюси, мінуси та пропозиції для покращення. І тут бажано, кожен може проаналізувати свою розмову. Якщо цікаво, можете проаналізувати розмову свого колеги. Це може навіть буде <laughs> цікавіше, так? А, тому що завжди цікавіше в когось іншого знайти мінуси і плюси. А, я також, і Олександр Олександрович, прослуховуємо розмови, і також Цікаві розмови ми будемо розбирати по методу, да, плюси, мінуси та пропозиції. І коли ви знайдете таку розмову, ви маєте написати дату і час, в який був цієї розмови, для того, щоб ми прослухали її також в Бінотелі. Або скачали і закинули в чат для того, щоб кожен прослухав і кожен зробив висновки. Це, це прям дуже класне завдання, тому що коли ми самі себе переслуховуємо, коли ми переслуховуємо своїх колег, ми вже наступного разу а, дійсно звертаємо увагу на якісь, на якісь наші помилки або наші слова-паразити. Третє, розберіть, а, розробіть свою форму прийняття дзвінка, да, про те, що я казала, ви можете свою зробити. Якщо вас влаштовує така, як я зробила, ви можете її залишити, але краще розробіть свою. <laughs> І прям маєте включити всі ці пункти, да, які можуть допомогти уникнути помилок. Четверте, визначення слабких та сильних сторін готелю. І прям напишіть, як їх можна презентувати гостю по телефону. Да? Краще сильні сторони готелю. Слабкі вони і так знайдуть, але, але ви їх маєте знати. П'яте. Запишіть п'ять позитивних фраз для завершення розмови. Ну, там, наприклад, дякуємо за ваш дзвінок, ми будемо раді бачити вас у нашому готелі, да, і так далі. Придумайте щось, це буде цікаво. Перевірте свою м- мову, да? Це про те, що я казала, слова-паразити або фрази невпевненості. Запишіть їх і попрацюйте над їх усуненням. Що це значить? В принципі, коли ви вже будете їх знати, коли ми будемо аналізувати телефонні дзвінки, ви їх вже почуєте, ви про них вже будете знати, і це вже буде класно працювати наступного разу, тому що ви вже їх знаєте. І коли вони вспливають в голові, мозок сам їх починає, ну, якби стопорити. Да? І сьоме – це придумайте сценарій для трьох типових ситуацій. Це коли гість хоче дізнатися лише ціну, гість просить знижку і гість вагається щодо бронювання. Ну і все. На сьогодні, на сьогодні все. Трошки ще скажу стосовно аналізу телефонних дзвінків. Ви маєте, наприклад, коли ви слухаєте розмову, ви записуєте плюси, що було зрозуміло, добре, що було позитивним в телефонному дзвінку, мінуси, що можна було би покращити.
А, і настрій адміністратора також записуєте, от як ви відчуваєте, да, в телефонній розмові. І е, чи була зацікавленість в результаті у адміністратора. Це також дуже-дуже чути при м, тому, коли ми слухаємо розмову. А, отже, бажаю всім, всім творчого настрою, <laughs> робочого і до зустрічі!